Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний Шлях. У цьому записі ви почуєте повчання святого Никодима Святогорця із книги «Невидима боротьба» видавництва «Свічадо». Дізнаєтеся, що робити, коли ми у боротьбі отримали рани. Приємного прослуховування. Якщо буваєш поранений, упавши в який-небудь гріх, через свою неміч або поганий характер, мається на увазі легкі гріхи, зірвалося непотрібне слово, розгнівався, промайнула погана думка, піднялося непотрібне бажання тощо. Не будь малодушним і не бентежся намарно. Головне, не зосереджуйся на собі, не говори, як я такий-сякий до цього допустився. Це крик гордої зарозумілости. Навпаки, упокорися і, звернувшись до Господа, пережий це і скажи: марно від мене, такого немічного та зіпсованого, було чогось іншого чекати. І відразу подякуй йому, що лиш на цьому зупинилося діло, говорячи: якщо б не твоя безмежна доброта, Господи, не зупинився би я на цьому, а впав ще в щось гірше. Однак, визнаючи це і так себе почуваючи, остерігайся допустити безтурботну і поблажливу думку, що якщо ти такий, то ніби маєш право робити будь-яке неподобство. Ні. Попри те, що ти немічний і поганий, усе непотрібно, що робиться тобою, вважається тобі за провину. Бо все, що ти, обдарований волею, чиниш, залежить від твоєї волі. І як за добро будеш похвалений, так за зло будеш осуджений. Тому, усвідомивши себе поганим взагалі, усвідом одночасно й вину за зло, яке ти вчинив тепер. Осуди себе, і тільки себе одного, не роззираючись по боках і не шукаючи, на кого би звалити свою вину. Ні люди, які оточують тебе, ні збіг обставин не винні у твоєму грісі, винна тільки твоя зла воля. Собі і докоряй. Але не будь подібним і на тих, що говорять: так, я це зробив, ну і що ж? Ні, після усвідомлення і докоряння собі, ставши перед лицем Божої правди, розбудив собі почуття покаяння, сокрушення і жаль за вчинений гріх, не стільки через приниження себе гріхом, скільки через те, що образив ним Бога, який до тебе особисто був таким милосердним, закликаючи тебе до покаяння, відпускаючи тобі попередні гріхи, допускаючи до благодаті тайн, охороняючи тебе на добрій дорозі та провадячи по ній.
Чим глибше сокрушення, тим краще. Але яке б велике воно не було, не допускай і тіні безнадії та помилування. Помилування вже ось-ось готове, і список усіх гріхів розіп'ятий на хресті. Очікується тільки на покаяння і сокрушення кожного, щоб і йому надати сили хресного загладження гріхів цілого світу. І з цим упованням впади ниць душею та тілом і заволай: «Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй», і не переставай кричати, поки не відчуєш себе винуватцем помилуваним, так, щоб вина та помилування злились в одне почуття. Ця благодать сходить врешті на кожного каянника, але він повинен виявити рішучість, скріплену обітом, не давати собі поблажки потім, а строго пильнувати себе і остерігатися від різних падінь, не тільки великих, але й малих, ревно молячись за благодатну поміч у цьому. Після такого близького досвіду неблагонадійності своїх сил і зусиль, мимоволі із серця почується стогін. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму, і дух твій благий нехай поставить мене на землю правдиву. Все це осудження себе, сокрушення, молитву з упованням про помилування, натхнене рішення стерегтись надалі та молитовну про благодатну поміч у цьому потрібно тобі практикувати внутрі кожен раз, як згрішиш поглядом, слухом, язиком, думкою та чуттям. Навіть на мить не залишай у серці гріха невисповіданого Господу і неочищеного перед Ним сердечним покаянням. Знову падаєш і знову це роби, і хоч би тобі довелося згрішити багато разів, то стільки ж разів і очищуй себе перед Господом. Увечері, якщо є можливість, розкажи все своєму духовному отцеві, а коли не можна в цей вечір, то розкажи при першій нагоді. Така сповідь або відвертість перед духовним отцем є найблаготворнішим вчинком у ділі нашої духовної боротьби. Ніщо так не вражає ворога душогубця і не руйнує його підступи, як такий спосіб діяння. Тому він усіляко намагається перешкодити цьому і внутрішньо, і зовнішньо.
Внутрішньо думками й почуттями, а зовнішньо через влаштування усяких зустрічей і випадковостей. Які ці перепони ти сам побачиш, коли візьмешся за діло. Про одне тільки згадаю. Ворог посилено намагається навіяти тобі, щоб ти не відразу, щойно помітиш гріх, приступив до внутрішнього очищення себе від нього, а трохи почекав, не день і не годинку, а трішки. Але тільки ти подивишся на це, як він підсуне інший гріх, і ти будеш змушений уже відкласти очищення цього гріха, тому що потрібно спочатку очистити попередній. І таким чином ти почнеш відкладати його на цілий день, і гріх за гріхом наповнить твою душу. Увечері, коли схочеш очистити себе покаянням, в душі вже нічого не зможеш розібрати. Там буде шум, замішання і темрява від численних допущених падінь. Душа тоді стане подібна до очей, засліплених порохом або води, скаламученої сміттям. Коли нічого не видно, то діло покаяння зовсім полишається. Але одночасно й душа залишається каламутною та збентеженою. Від цього вечірня молитва буває зіпсутою, а далі погані сни. Отже, ніколи ні на мить не відкладай внутрішнього очищення, як тільки помітиш за собою щось несправного. Друге, що навіює при цьому ворог, це не говорити духовному отцеві, що сталося. Не слухай, і наперекір йому відкривай усе, бо як багато благ від такої відкритості, стільки ж або навіть більше зла від затаювання того, що буває з нами та у нас. Знай, любий, що диявол ні про що так не турбується, як про погибель кожного з нас, і що не одним і тим самим методом веде з усіма боротьбу. Щоб ти це краще побачив і зрозумів, подам тобі 5 моральних станів людей і опишу відповідні їм підступи, обходи і ворожі обмани. Ці стани є такі. Одні перебувають у рабстві гріха, навіть думки не маючи, що визволення з нього. Інші, хоч думають про це визволення і бажають його, але нічого не роблять, щоб досягнути цього. Є й такі, які після визволення з кайданів гріха та здобуття чеснот впадають знову в гріх зі ще більшою моральною втратою.
Із цих останніх одні в самообмані думають, що, незважаючи ні на що, все ще прямують до досконалости, інші в легковажності полишають шлях чесноти, ще інші саму чесноту, яку мають, перетворюють в нагоду й причину зла для себе. На кожного із них ворог впливає відповідно до його настрою. Коли диявол тримає когось в рабстві гріха, то переважно пильнує, щоб ще більше затьмарювати його духовним осліпленням, відганяючи від нього всякий добрий помисл, який міг би привести його до усвідомлення згубності свого життя. І не тільки відганяє від нього добрі помисли, які могли б схилити його на покаяння і навернути на шлях чеснот, але замість них вкладає помислі злі та й розпусні, і тут же влаштовує зручні нагоди до звичайного для нього гріха і штовхає до нього або в інші важкі гріхи. Від цього бідний грішник щораз то більше затьмарюється і засліплюється. Це засліплення вкорінює у ньому навик і безперервний потяг завжди грішити, так що він, жалюгідний, втягнений від діла гріховного до більшого засліплення і від засліплення у важчі гріхи, крутиться, як у водоверті, і прокрутиться так усе своє життя аж до смерти, якщо не зійде особлива Божа благодать на його спасіння. Хто перебуває в такому важкому стані, то йому, якщо він побажає від цього визволитися, треба, не гаючи часу, як тільки прийде до нього блага думка, або краще сказати навіяння, яке кличе його із темряви до світла і від гріха до чесноти, треба відразу прийняти його зі всією увагою і бажанням, і зразу ж ревно приступити до молитви, взиваючи із глибини серця до щедрого подателя всякого блага: «Допоможи мені, Господи Боже мій, швидко допоможи та не залишай мене більше у цій гріховній темряві». Нехай не знає втоми, взиваючи такими або іншими словами, але поряд із цим хай шукає і земної допомоги, звертаючись до досвідчених у цій справі за порадою і керівництвом, якби успішне визволитися від виснажливих диявольських кайданів гріховного рабства. Якщо цього неможливо зробити відразу, нехай здійснить це, як тільки трапиться нагода, не перестаючи прибігати до розіп'ятого за нас Господа Ісуса та до Пречистої Матері Його Богородиці Приснодіви, щоб змилувалися над ним і не позбавили його швидкої і потрібної допомоги.
Нехай він знає, що тільки тоді здобуде перемогу і завдасть поразки ворогові, коли не відкладатиме цього діла та виявить готовність іти за доброю порадою. Щойно ви прослухали повчання святого Никодимця Святогорця про те, що робити, коли отримали рани. Буду вдячний тобі, шановний слухачу, за відгук у коментарях про те, що доторкнулося твого серця із почутого. Тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступну публікацію, ставте вподобайку, поширюйте в соцмережах, підтримуйте донатом за реквізитами під цим відео або в шапці профілю. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!